Підписуйся, бо з нами ти не будеш нудьгувати. Щодня нові пригоди. Підписуйся, бо з нами ти, ти будеш нудьгувати. Щодня нові пригоди.
Всім привіт! Ми сьогодні приїхали на огроменний майданчик.
Ідемо, подивимося, щось новеньке для себе. Каролінка з татом уже пішли вперед.
Идем на ігри майданчик. Все, все, все. Karolina, ты сильно рас... О, блин. Быстро, папка, да как ты умеешь?
Для кожного є своя качеля.
Тільки отак мені треба.
Ну, може, на вищу сядеш і ножкам не буде заважати нічого. А що тут за мавпочки? О, папа. <laughs>
Я тебя догоняю. Три.
А ну давайте, хто швидше вилізе?
Так.
Так, по, по сходинках і я вмію.
Я.
Бо в тебе менше.
Она.
Каролішка, давай, тільки давай, злазь уже вниз, давай.
Я. Кто быстро? Я
О! <laughs> Міланка застряла. О, так, молодець.
Папа! Папа, папа.
Це така качелька, так?
Так, карусель.
Карусель.
Ой.
Давай, залазь, я тебе покачаю. Доброго дня. Куди їдемо?
Не знаю. Щось намалював. Да? Да. Открывай двери.
Міланка, що там в тебе є? Це дзвіночки?
Я тоже хочу.
Давай.
Laura jest tu ze mną. Laura ze mną. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока!